Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні я рада вас вітати у своєму відео. Сподіваюсь, воно буде цікавим, адже це огляд продукції, замовлення з каталогу за травень Avon, так? І кому цікаво, звичайно, залишайтеся зі мною. Замовлення, як завжди, було не таким об'ємним, як хотілося, проте для мене воно складає цінність, необхідність. І тут всі такі продукти, які дійсно, ну, скажімо, ми хотіли їх. Чому кажу ми? Тому що замовлення робила я і моя мама. Прийшло воно ось в такій коробочці, ну, стандартна невеличка коробочка. І давайте зазирнемо, що тут є. Отже, нагадаю вам, як виглядав каталог і виглядає, тому що він ще діє. В принципі, прийшов також новий каталог, ось так він на червень виглядає. В принципі, якщо їх порівнювати, мені здається, цей каталог трішечки якийсь більш такий лояльних в цінах, хоча не дуже. Також зроблю вам на нього огляд. Ось, як ви бачите, я вже зробила такі поміточки, але самі, на мій погляд, актуальні якісь пропозиції із червневого каталогу. Тому очікуйте, кому цікаво, приєднуйтесь. Так, і стосовно травневого каталогу, розпочинаємо наше замовлення, моє замовлення. <laughs> Покажу вам, що ми тут замовили. На прохання моєї мами, вона мене вже дуже давно просить, але все якось руки не доходять, то ще щось. Замовили дві палеточки тіней. Вона їх дуже любить, вони їй підходять для щоденного, повсякденного макіяжу. Такі для неї, якби, ну, будемо казати, базові відтінки, вона якось вміє ними <clears throat> пристосовуватися і робити макіяж. Це два відомих дуже відтіночка. Перший називається Mocha Latte, а другий називається Moonlight Mau. Ну, Mocha Latte всі бачили, всі знають, це дійсно така класика, це дійсно такий нюд в бежевих тонах, а Moonlight Mau це щось таке більше до фіолетових якихось відтінків. Ну, давайте відкриємо, нагадаємо. Отже, дивимося Mocha Latte. Звичайно, ми їх посводчимо. Так, ось так вони виглядають. Немає тут ніякої слюди. Досить гарне об'ємне дзеркало, 4 відтіночки, два з яких Якщо придивитися, цей ось точно трієчка сатиновий і одиничка йде сатиновий, а ці двійка, четвірка, вони йдуть повністю матові. Так, ну і візьмемо, звичайно, свотчі, так як це наші палеточки. Мама точно не проти, руки в мене чисті. Ось, тому наносимо. Так, чудово, досить вони передають відтінки. Навіть не буду повторно набирати на пальчик. А мені здається, що єдине, що ось, можливо, цей світленький самий, трішечки так його <clears throat> нанизати. Ось. Досить така гармонійна палеточка тіней. Нічого, як то кажуть, лишнього. В принципі, дуже носибельна. Так, ну а зараз настала черга місячного вечора. А він також, як бачите, мені здається, що він весь іде з перламутрові тут відтінки, перший, другий і третій. Так, перший, другий і третій перламутрові, а четвертий йде матовий. Хоча, якщо чесно, мені ось цей матовий трішки такий також ніби як сатиновий. Зараз ми ще подивимося Моколата. Я відкрила просто тут каталог. Так, це у нас моколати також ідуть перламутрові перші три, а четвертий йде матовий. Хоча, якщо чесно, на мою думку, то третій і перший явно йдуть з перламутром, а ось другий відтінок, він мені більше з четвертим. Тут також є незначний такий шимер, але він все-таки мені більше до матового. Хоча в каталозі він йде як перламутровий. <clears throat> Так, отже, місячний вечір, Moonlight Sparkle в англійською мовою. Так, як тут, мабуть, на цю руку ми їх нанесемо. Отже, перший, другий, третій і четвертий. Так, ось так. Дивлюсь на камеру і намагаюсь робити все не через <laughs> свій зір, те, що я бачу, а через камеру. І трошки такі похибки є.
Ну, ось такі більш такі пильні, бруднуваті відтінки в цій палеточці, як на мене. Ось. Але також дуже добре наносяться, вони м'які, вони такого дрібного помолу. І за рахунок цього, мені здається, гарна передача кольору, і вони так лягають, в принципі, непогано. І до них також ідуть ось такі спонжики. Так. До речі, стосовно цих палеточок, зразу я вам таке зроблю <clears throat> відступ невеличкий. Ось вони в цьому травневому каталозі коштували аж 269 гривень. Мені за знижкою представника вони прийшли по 214 гривень, тобто досить вигодно. Але в червневому каталозі, забіжимо зразу наперед, <clears throat> ось вони, погляньте, тіні за 229 гривень, і тут ось ця позиція саме Моко Латте, чи всі вони, так? Певно, що встигне придбати, от є поміточка, так, це означає, що запас товару обмежений. Але дуже добра ціна порівняні з травневим каталогом, і хто прихильники цих тіней, то зверніть увагу, тоді знижечка у вас відносно цієї суми буде ще нижчою, що не може не радувати. Отакі от справи. А взагалі-то я забула додати, що це замовлення, воно здебільшого такого декоративного характеру, тобто здебільшого це декоративні засоби, але є також і парфум. З ними познайомимося в кінці відео. Так, наступне замовлення. Ми замовили з мамою три таких олівчики, два з яких собі замовила мама, так як у неї закінчилися. Один для очей, один для губ. І я також собі замовила ще один олівчик. Вони зараз йдуть по гарній ціні. Відтіночки у нас виходить, що ось Majestic Plum – це мій відтіночок, Blushed Nude для губ мамин і Brown Sugar. Він іде із шимером. Вони дійсно зараз по дуже гарній ціні, і в наступному каталозі вони також будуть по гарній ціні. Палітра олівчиків для очей 99 гривень, знижка на нього 10%, тобто там, ну, фактично за 80 гривень ви його купуєте. І давайте подивимося їх, що за олівчики. Беремо спочатку олівці для очей.
Ну, подивіться, яка краса. Дуже приємно бачити оновлену колекцію олівців, тому що у нас вже такі огризочки були. А ці олівці, вони дійсно гарні, вони довго тримаються, тут стійкість і передача кольору відмінна. Я їх використовую як повноцінну підводку. Це олівчик я принесла з попереднього замовлення, свій коричневий, він так, здається, і називається космічний коричневий. Так, і зараз зробимо з вами свотчі, включаючи і ці, і мій також порівняємо. Да? Цей у нас називається коричневий цукор, що замовила мама. Почнемо з мого космічно-коричневого. Нам потрібен фокус. Мені подобається, що для протушовки стрілочки, ось дивіться, достатньо так трішечки провести, ви бачите, він досить розумну протушовку робить, тобто ти не зможеш там сильно виправити ситуацію, з ним працювати треба обережно, але мені подобається от в ньому те, що він зразу віддає колір і таку легеньку поправочку можна зробити. Це те, що потрібно для ідеальної стрілочки, на мій погляд. Так, тепер ми з вами пробуємо коричневий цукор. Ах, у мене тут все ходить ходором. Він майже такий, як і мій, але якщо придивитися, то тут такий незначний шимер, але є. Ну і він дійсно трішечки в таку рижиночку більш, мабуть, да, йде. Ось. Ну і він вже якийсь мені м'якший трішки. Ось. Такий приємний також відтінок олівчика. Подобаються мені ці олівці у Avon, і зараз на них чудова ціна. Так, і для себе я також замовила темно-сливовий. <clears throat> Мені пасують такі відтінки, так як у мене зеленкуваті очі, а все, що зелене з фіолетовим, воно дуже гармонічно поєднується. Колись я ходила на курси по макіяжу, і мені <laughs> завжди мій вчитель казала, що дуже гарно то все з'єднується. Ось бачите, я проводжу ледь-ледь така невеличка можливість розтушовки, але моментально, от, тому що він якось як застигає, і ну, мені здається, це дуже класно в даному випадку. Це говорить про його стійкість, а стійкість у нього дійсно відмінна. От такі ось три олівчики.
З'явилися у нашій колекції. Я дуже цьому задоволена. Так, наступне. До речі, перепрошую за свій манікюр. Я так поспішала, хотіла, щоб було все в кадрі добре, але ж <laughs> хто спішить, той людей смішить. Так, і зараз пробуємо помадку з вами. Так, помадка дуже гарний, такий нюдово-рожевий відтінок. Дуже гарний, дуже сподобалось мені, сподобався цей відтінок помади. Він називається Blushed Nude. Ось він тут. Blushed Nude. Дуже класно. Так, зараз спробую його знайти в каталозі. Так, ось він, рожевий нюд. 99 гривень цей олівчик коштує. Ну, мені здається, що все один в один, правильна передача кольору. Я ще також дивилася на загадковий ліловий, ну, але він, ясна річ, буде трішечки темнішим. Ну, не трішечки, можливо, навіть. І ось так ось фокус цей рожевий нюд. І ось він на руці. Приємний колір, я задоволена, мама також. Тому отак. Ну і також в доповнення, звичайно, що я замовила помаду. На останній сторінці були помади Люкс 149 гривень. Зразу скажу, по ціні представника вона мені обійшлась 134 гривні. І тут також треба було придбати якийсь інший продукт із каталогу. А звичайно, що мій вибір впав на благородну троянду. Ось вона, благородна троянда. Мама якось спочатку, ну, не спочатку, а взагалі мама сказала виключно на твій вибір, вибирай, обирай. Ну і зрештою я замовила, подивіться, гарне дуже пакування. Я, чесно кажучи, мабуть, ніколи не замовляла помади люкс, тому в мене таке <laughs> трішки було здивування, дуже приємно було отримувати. <clears throat> І також я вже собі всі нігті поздирала. Так. До речі, це на руках у мене лак від Avon 60 секунд. Він то, в принципі, дуже швидко сохне, але він у мене вже такий старенький. Так, єдиний мінус — це те, що вона так заляпується безбожно. Ось, трішки вже тут <laughs> невеличкі відбитки пальців, і це вже мрія експерта. Да? <laughs> Люкс. Ось така ось помадка, дуже класна, дуже приємний футляр. Ми з мамою так на сонці це все розглядали. І нам було дуже приємно, що ми зробили таке замовлення.
Так ось, досить чимало її тут. Приємний відтіночок, гарне буде доповнення разом із цим олівчиком. Трішки її меншу треба зробити. Угу. Так. Ось так ось. Приємний виблискує, дуже вона така маслянистенька, гарно зволожуватиме губки. Тому, звичайно, що ми дуже-дуже задоволені. Ну, мені здається, що тут вона на руці більш яскраво виглядає порівняно з каталогом. От. Але тим не менше. От, тому ось таке гарне доповнення. Подивіться, які барви в мене на руках. Все таке гарне буде в носці, 100%, щоденне, буденне, тобто використається абсолютно точно. Так, поставимо цю красу сюди, на видному місці, і приберемо наш макіяж. А ну і особливим моїм очікуванням цього замовлення був аромат. Я дуже рідко закохуюсь в аромати отак от прям зі сторінки. Ну, цього разу мені він настільки сподобався, я його запропонувала мамі, і ми так разом <laughs> в нього закохалися і вирішили, що він нам потрібен. Отже, це парфум, парфумована водичка, яка називається Wonder. Дуже сподобалась мені, дуже, неймовірно, такий якийсь приємний аромат. Ось вона, тут написано: "Я знаю, що кохання прийде". Оце дійсно, знаєте, аромат якогось очікування, якогось трепету. Він якийсь такий приємний, грайливий такий, от дуже сильно на якісь спогади мене наштовхує. От мені сподобався, якийсь він і теплий, і водночас і свіжий. От щось в ньому таке приємне. І ви знаєте, як тільки я його нанесла на руку, він мені спочатку вдався таким трошки занадто свіжим, якась така кислинка в ньому була. І зовсім він був не схожий з тим, що я почула в каталозі. А потім, коли він сів на моїй шкірі, все, от я цю нотку з каталогу, яка мене зачарувала, уловила. Я не знаю, тут написано: аромат бутона неролі, свіжіший, ніж у квітки, яка вже розпустилася, він поєднується з блискучим бергамотом та теплим стійким акордом кедра. Можливо, на початкових нотах ось цей бергамот і кедр якось тут і дійсно відчуваються більше, так? Я сумніваюся, як пахне, що я знаю, як пахне квітка неролі, проте з того, що я почитала в інтернеті описи, да, як це може пахнути, І тут, бачите, йде мова саме про бутон неролі, тобто не за квітку йде мова, а саме про бутон. Це дійсно якась така невинність, ніжність, очікування якесь. Ну, от так я опишу цей аромат. Звичайно, що ми його ось тут знизу вже відкрили. Я його витягну зі слюди. І також, подивіться, яке гарне пакування, неймовірно ніжне, дуже приємно. Я задоволена цим ароматом на всі 100%. І також було тут в каталозі можливість обрати набори. Ми взяли з мамою набір, все ж таки сам парфум 519, а в наборі 589, я, ну, ще плюс знижка представника. Вийшло так, приблизно 124 гривні, здається, йде лосьйон для тіла і 340 чи 360 вийшов у мене за ціною представника ось цей парфум. Ну, давайте подивимося, що казати. Ось таке ось гарне оформлення і самого лосьйону для тіла, і також туалетна водичка. Я думаю, що це буде приємний подарунок, і ви знаєте, можна, в принципі, мені здається, його на подарунок і брати, тому що він такий не сильно вибагливий і досить універсальний. От не знаю, мені здається, кожній людині він сподобається. Приємне звучання саме вже коли він осяде на шкірі, десь через хвилин 30, от тоді мені він дуже так приємно звучить і, мабуть, я чую неролі саме ось це в ньому. Значить, лосьйончик іде зі шимером. Зараз ми з вами протестуємо ці всі моменти. Дуже також приємний аромат, то я багато нанесла на дві руки. Ось, дивіться, яка краса. Буде так гарно поблискувати, інтригуюче. Приємний запах, гарна консистенція у цих лосьйонів, вони дуже швидко вбираються, тому можу рекомендувати. Сподобався. Хоча, чесно сказати, от лосьйон не пахне мені ідентично з парфумом. Він приємно пахне, хоча от парфум, якщо говорити, що в них там схожість прям така 100%, то ні. Він просто так парфумовано, ароматично, приємно пахне. Далі відкриємо з вами коробочку. Я вже бачила у дівчаток розпаковки. Ось, куди ми її поставимо? Сюди. Так. Дуже мені не подобається, що тут їздить ось цей ковпачок. І це вже не перший раз. У мене, по-моєму, якийсь аромат був із цієї серії Today, Tomorrow, Always. <clears throat> Ось так виглядає парфумчик. Давайте ще раз його повторимо.
Ну, спирт, звичайно, трішки є. Ну, от, відчуваю щось от таке намішане туди. І це, можливо, і це неролі я тут відчуваю, якби ж я знала, як воно пахне. І відчуваю і бергамот, і кедр. <laughs> Ну, таке воно кисленько, солоденьке щось таке. Ну, слухайте, я ще ж такий прям поціновувач ароматів в плані того, що я так умію їх описувати. Якось така вм'ятинка є. Одним словом, візьміть хоча б пробничок, затестіть, поносіть, хоча пробники я не дуже люблю, вони мені якось не сильно співпадають з оригіналом, але ж все-таки візьміть, тому що як-не-як це гроші. Затестіть, спробуйте, нехай він на вас всядеться, поносіть. Мені здається, що він чудово підійде і на літній сезон. І такий бачу вечір загадковий літній з ним. Мені сподобався, чесно, дуже рада цій покупці. От, і зрештою, дівчатка і хлопці, хто там мене дивиться, вийшло у мене ось таке замовлення. Набалакала я вам то чую набагато, не чую, а бачу по часу. Тому ви вже вибачайте, але ну, от такого сьогодні, такої побудови моє відео сьогодні. Дякую вам велике за увагу, дякую за ваші коментарі, лайки. Величезний привіт всім моїм постійним глядачам. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі. Це неймовірна для мене підтримка і спонукання до дії. Це така, знаєте, свого роду мотивація. І до скорих зустрічей. Всім пока!